Тяно будемо говорити про Селідове. Це населений пункт у Донецькій області біля Покровська, де Росіяни намагаються просуватися, захопити його повністю, і там нашим захисникам із 15-ї бригади Національної гвардії Карадах потрібна підтримка. На екрані уже QR-код, уже номер картки. Якщо ще сьогодні не донатили, якщо хочете віддячити людям, які сьогодні боронять нашу країну, відстоюють нашу незалежність. То будь ласка, зверніть увагу на цей збір. А до нас зараз приєднується прес-офіцер цієї бригади. Віталій Міловідов. Пане. Віталію, я вас вітаю. Добрий день, пані Яно. Розкажіть нам, будь ласка, про обстановку у селідовому та довкола. Наскільки росіянам вдалося просунутися у місті? Вже майже тиждень триває широкомасштабна наступальна операція на місто селідо з метою повністю його окупувати та захопити. Тиждень силами оборони проводиться над потужні заходи щодо стримання противника. Ворогу частково вдалося закріпитися на деяких ділянках місця, але активних дій зараз більше відбувається в сторону населеного пункту Вишневе. Це південніше знаходиться населеного пункту Селідово, де ворог. Кинув усі сили і засоби з метою е створення повного оточення міста Селідово і таким чином е зменшити ураження е житлової забудови, не застосовуватися до тактики тотального вогню, щоб вибити наші підрозділи, а саме змусити до е оточення та виходу для більш для збереження життя і здоров'я наших військовослужбовців бойові дії продовжуються. Заходи по продовжуються. Підрозділи здійснюють. Е Здійснюють заходи, перебувають в населеному пункті та проводять оборону. Вживають ці заходи щодо незакріплення і недопущення, як в селидовому, так і в населеному пункту Вишневе, який є дуже важливий з точки зору логістичного забезпечення, які сили ворог кидає на досягнення своїх цілей. Сили були залучені дуже потужні і численні з деяких напрямків північних покровського відтинку фронту були перекинуті резервні підрозділи, які Щоденно накатують і застосовують живу силу, але хочу підмітити, що протягом тижня ворог все ж таки так і не застосовував механізованих штурмів великих, численних, які ми бачили раніше на інших напрямках, тобто тактика малих піхотних груп, продовжується під покровом листяних насаджень, лісосмуг, просування всіми можливими географічними перекриттями і продовжують намагатися насичувати та намагатися закріплятися на цих місцевостях? Ну в таких умовах зрозуміло, що підтримка вам необхідна необхідні і різні ем, штуки для FPV-дронів, і для налагодження відносного побуту в цих умовах. Розкажіть, будь ласка, на що саме зараз триває ваш збір? Збір, і потреба підрозділів завжди є. Це поточні розхідні частини. Дуже велику роль відіграють FPV-дрони, і саме їх складова це плати ініціації, які саме приводять до підрив боєприпас, який до нього кріпиться. Це як розхідник, і саме за рахунок FPV-дронів здійснюється дуже багато вражень ворога. Також це засоби зв'язку, організація яких допомагає здійснювати управління дронами, як розвідувальними, так і ударними. Це як Офло, Старлінки в деяких випадках потрібні докомплектування радіостанціями. Загально побутові потреби вже життя і організація бойової роботи, без яких становить малу доцільність і вже є життєво необхідними. Ну, тобто, усе те, що допоможе рятувати життя наших найкращих людей, захисників та захисниць. Тому величезне спасибі нашим глядачам, які долучаються до збору, вже понад 30 тисяч гривень задонатили. Вже навіть 65, Бачите, поки ви відповідали про що збір уже вдвічі сума збільшилася, і я впевнена, що люди продовжують донатити. Пане Віталію селідове називають ключовим рубежем оборони перед Покровськом з одного флангу. Так що означатиме його втрата? Слідово є досить великий населений пункт, і ми спостерігаємо, що ворог не застосовує здійснення там тотального знищення забудови та інфраструктурних об'єктів тобто, це були вибіркові. Так, щось у нас із зв'язком відбулося. Ми говоримо з пресофіцером 15-ї бригади національної гвардії Карадах Віталієм Міловідовим. Бригада нині в районі Селідового оборонить нашу країну. Думаю, що з паном Віталієм в наступних вірах що обов'язково будемо говорити. Він нам підтвердив, що ситуація надзвичайно там напружена. Росіянам ще не вдалося повністю селідове окупувати. Вони зараз намагаються його оточити і не руйнують житлову забудову, так як вони робили раніше, ну вочевиті з міркувань подальшого використання міста Уже в своїх цілях в цілях подальшої агресії проти України ми залишимо номер картки і збір для того, щоб ви змогли підтримати бригаду карадах. Їм потрібні плати для FPV-дронів, їм потрібні генератори зарядні станції. Тому, будь ласка, не проходьте щоб Маєте змогу підтримати наших оборонців.